Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Юлія Долгополова, і сьогодні ми поговоримо з адвокатом, кандидатом юридичних наук, керуючим адвокатського бюро Анни Даніель Анною Даніель про дефіцит співробітників у будівельній сфері. Вітаємо вас! Дякую, що доєднались до нашої розмови. За 2 роки кількість офіційно зареєстрованих працівників у будівельному секторі скоротилася більш ніж на 25%. Нестача робітників сягає наразі близько 40%. І чим можете ви пояснити природу цього дефіциту і хто на яких умовах їде в Україну працювати?
Ну, дивіться, дійсно, статистика в нас сумна, і станом на січень 2024 року в будівельній галузі працювали близько 300 тисяч людей, і це набагато менше, ніж в довоєнний період. Звичайно, ситуація в країні складна, і повномасштабне російське вторгнення на нашу територію призвело до посилення заходів з мобілізації, тому чоловіча частина населення воює на фронті, захищаючи нашу країну. Відповідно, кількість працівників постійно зменшується, в зв'язку з чим виникає поняття трудова міграція, яке є відносно новим для України, бо до війни, так би мовити, повномасштабної, ми справлялися самостійно своїми трудовими ресурсами. А тепер в зв'язку із військовою агресією на території України і економічною складною ситуацією, країна змушена залучати трудові ресурси з інших країн. У нас є відповідна законодавча база, яка регулює ці моменти. Є підписана Європейська конвенція про правовий статус трудових мігрантів, яка ратифікована Верховною Радою України ще в 2007 році. Тому поняття трудовий мігрант для українського законодавства, для України в цілому не нове. Фактично ми дозволяємо громадянам договірної сторони, з яким у нас ратифіковані відносини, так, перебувати на нашій території для здійснення саме оплачуваної роботи. Тому обов'язковою умовою є саме трудова міграція, це працевлаштування. У нас є основний закон Конституція, за якою іноземні громадяни, які легально перебувають на нашій території, мають ті ж самі права, як і українці, тому і мають право відповідно працювати і, дотримуючись певних норм нашого законодавства, отримати за це оплачувану вигоду, так, у вигляді заробітної плати.
Є у нас і інші закони, наприклад, закон про зайнятість населення, Кодекс законів про працю, де саме більше деталізовані оці всі моменти саме до процедур, та яким чином врегулювати цю процедуру. Наприклад, фактично ми маємо зробити 4 кроки, та, отримати дозвіл на офіційне працевлаштування, отримати дозвіл на імміграцію, щоб в'їхати на територію України, отримати імміграційну візу і, звичайно, перетнути державний кордон України. Найбільш складною є ситуація для роботодавця, тому що саме роботодавець зобов'язаний згідно закону працевлаштувати і взяти на себе оту відповідальність щодо працевлаштування трудового мігранта. Тому що йому саме треба отримати той дозвіл, про який йде мова, і бувають складнощі з його отриманням. Тому роботодавець, підготувавши пакет документів, головне – це заява до органу відповідного, копії документів майбутньої особи, яку він планує працевлаштувати, тобто паспорт іноземця, перекладений на українську мову, фотокартка і проект трудового договору засвідчити має і подати ці документи. Так? Дотримуючись кодексу нашого законів про працю, трудовий договір обов'язково укладається в письмовій формі, тому що жодного працівника до роботи без укладення трудового договору, оформленого там наказом чи розпорядженням роботодавцем, не можна. Тому для легального працевлаштування розробляється спеціальний проект договору, отримується дозвіл на певний період часу. Цей дозвіл так само регламентований від 6 місяців до 3 років. І після закінчення терміну цього дозволу його можна буде продовжувати. Рішення про видачу цього дозволу, прописано, приймається протягом 7 робочих днів. Якщо все добре, то роботодавець отримує дозвіл на працевлаштування іноземного громадянина в себе. І, звичайно, є вартість прописана. Так? Вартість стартує від 3 прожиткових мінімумів, а це 3028 гривень, один прожитковий мінімум помножити на 3, то виходить десь 9084 гривні. Це якщо дозвіл видається на 6 місяців. Якщо дозвіл видається від 6 місяців до року, то відповідно 5 прожиткових мінімумів, тобто сума за дозвіл вже буде 15 140 гривень. Якщо дозвіл необхідно отримати від року до 2, то це вже 8 прожиткових мінімумів, 24 224 гривні. І якщо від 2 до 3 років, то це вже 10 прожиткових мінімумів, а це 30 280 гривень. Тобто за дозвіл роботодавець сплачує офіційно кошти залежно від тривалості цього дозволу. Ну і відповідно для роботодавця є відповідальність за порушення у сфері працевлаштування іноземців, осіб без громадянства, тому що якщо цього дозволу немає, то відповідно буде стягуватися штраф, і штраф цей досить солідний, 20-кратний розмір мінімальної зарплати. Якщо у нас мінімальна зарплата станом на 1 січня цього року 8 тисяч гривень, то зрозуміло, що 160 тисяч гривень за порушення законодавства буде зобов'язаний сплатити роботодавець. От, власне, якщо процедурно проговорити ці моменти, то все зводиться до дозволу, який будуть зобов'язані отримувати роботодавці, ну і, відповідно, сплата за цей дозвіл, ну і відповідальність за те, власне, саме процедурне рішення, да, працевлаштування осіб іноземців і осіб без громадянства відповідним органом, який зобов'язаний це робити. От, власне, отака у нас процедура.
І розкажіть ще, будь ласка, які є ініціативи ви зараз для подолання цього дефіциту, особливо зараз під час мобілізації?
Ну, під час мобілізації особливо брак відчувається у будівництві, тому що, як ви правильно зазначили, до 40% вже сьогодні сягає ця сумна статистика, тобто цей брак відчутний, і все більше компаній будуть звертатися саме за допомогою до іноземних наших громадян. І вже є ініціативи в Івано-Франківській області, вже про це всі пишуть, що з червня місяця там будуть громадяни залучені до будівельних робіт. Ну, я думаю, що ми побачимо на практиці, як це буде зреалізовано, але те, що брак відчутний і процедура залучення таких працівників є, і вона випробувана, тобто це не новинка, Просто що на нас чекає збільшення іноземних громадян саме на будівельних майданчиках, ми це будемо спостерігати. Тому особливих ініціатив нових ніяких не буде, чогось нового, та? Просто збільшиться кількість іноземних громадян на наших вулицях, які будуть працювати в основному зараз. Пік – це будівельні майданчики, так? Тобто відбудова буде перекриватися за рахунок саме іноземних громадян.
Дуже дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися на цю тему. На все добре. Друзі, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми близькими та друзями. До зустрічі в нових випусках.